Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот тридцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на двадцять четверте листопада російські війська вкотре атакували нашу державу ударними безпілотниками. Утім, літали дрони вночі і над територією Ер Еф. Ба більше, у Росії вже другу ніч поспіль горіла електропідстанція. Зокрема, вночі росіяни атакували Україну двома ракетами і трьома шахедами. Вкотре ворожі безпілотники атакували і сусідню Хмельниччину. Працювали сили Пе Пе О. Інформації про постраждалих, пошкодження майна або займання внаслідок падіння уламків шахедів до місцевих служб не надходило.
Протягом минулої доби відбулось шістдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав два ракетних та сорок два авіаційних удари, здійснив понад п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.